Продовжуємо процедуру омолодження шкіри. День другий. Я її назвав Ice Water. Що для цього потрібно? Беремо мармиточку, кидаємо туди кубики льда і починаємо. Перший варіант лайтовий, просто беремо, вмиваємо лице. Другий варіант більш ж- такий на хардкорний. Окунаємо лице на двадцять п'ять секунд. Я протримав двадцять п'ять секунд, просто я обрізав відео, щоб для вас було більш, ну, не було довгий затягнутий ролик. Все, витираємо лице після двадцяти п'яти секунд, даємо трішечки відійти е, шкірі і занурюємо другий раз. Цю процедуру бажано, бажано виконати два-три рази. Все, занурюємо також знову на двадцять п'ять секунд. Все, далі нам вже другий раз буде трішечки легше, шкіра вже привикла до холоду. Все, далі е, також витираємо шкіру і даємо їй трішки оговтатися. Повірте, друзі, воно так бадьорить, воно так просто е, ставить все на свої місця. Ви просто зразу просипаєте, просинаєтеся, зникають отьоки, е, ці, ці сонні такі ранішні отьоки, покращується кровообіг, стимулюється тонус шкіри. Друзі, воно покращує упругість, це сто відсотків, зменшує запалення, розгладжує шкіру. Ну, шкіра набирає такий, знаєте, природнього вигляду. І це сто відсотків, друзі. Все, витираємося нашим рушничком. Все, друзі, дуже крута процедура. Підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато цікавої інформації. Всім пока-пока.